В своєму останньому інтерв'ю Зеленський підкладає бомбу уповільненої дії під наше стратегічне партнерство з Сполученими Штатами. Мало того, що він дорікає Байдену недостатньою підтримкою, він ще й звинувачує діючу адміністрацію в корупції.
Ви перемогли на президентських виборах у 2019 році значною мірою завдяки вашим гаслам про боротьбу з корупцією. Але є багато звинувачень, що під час війни, я згадував про 9 трильйонів доларів у Сполучених Штатах, війна породжує корупцію. Тож, чи можете розповісти про те, як ви боретеся з корупцією?
Наведу лише один маленький приклад. Коли Сполучені Штати почали передавати нам зброю, це були американські гроші, але й американська зброя. І я попросив Америку надати мені можливість здійснити перевезення нашими літаками, щоб не платити багато кому, вашим компаніям, американським компаніям. І ні, мені не надали такої можливості. Мої літаки стояли, а цю зброю перевозили американські літаки, вантажні літаки. Але всюди доводиться витрачати гроші. Отже, моє запитання – це корупція чи ні? Чи лобізм? Що це таке?
Ви маєте на увазі корупція з боку американських компаній?
Так, приймати такі. І тому, говорячи про корупцію, слід запитати, хто до неї причетний.
Це не лише відвертає ще діючу американську адміністрацію від України, від зеленого керівництва, але і лякає трезвомислячих республіканців. Якщо ти так легко сьогодні можеш кинути, зрадити свого надійного партнера, то що ж очікувати в тебе в майбутньому? Про це докладно в стрімі мого доброго товариша Ігоря Лапіна з не менш добрим товаришем Ігорем Луценко. Прошу вашої уваги, панове.
Давай спочатку про корупцію. Отже, президент Зеленський вийшов, сказав про корупцію, я тут вже відео зараз виложу, і ми поговоримо трішки.
Немає корупції, а це брехати. Просто ми відкрито про це говоримо, ми з цим реально боремось. Дивись, у нас сидить, у нас в тюрмі найвпливовіший до мене, який був до мене, найвпливовіший олігарх за роки незалежності. І ніхто не зміг з ним нічого зробити. Ні Сполучені Штати Америки хотіли з Коломойським зробити, і що вони тільки не робили через виведення грошей, то що є кримінальні справи в Сполучених Штатах, мені здається, в Делавері, щось на кшталт того, ні Європа нічого з ним змогла зробити. Тобто з олігархами ми багато чого зробили.
Коротше, був найбільший олігарх до мене, а зараз вже його нема. І з олігархами ми багато що зробили. Так.
А тут дуже цікава оговорочка до мене, і про це і поговоримо. Дивись, ну, по-перше,
Так.
знову ж таки, Володимир Олександрович лукавить, бо казати, що Коломойський сидить в тюрмі, є неправда. Бо Коломойський сидить в СІЗО. І на цей момент у нього обвинувачення по статті, по якій вже минув строк давності. І чому йому до сих пір не почався по всіх його справах жоден судовий процес? Відповідь є тільки одна, як ти розумієш. Ну, якщо людина роками сидить, а суд не починається, це означає, що з доказами хреновато. Да?
Да.
Тому,
А застава все менше і менше. Вже в Коломойського застава 50 мільйонів. Ну, грубо кажучи,
дивись, Ігор, його не випустять. Бо коли ця застава стала такою малою, а йому пред'явили статтю, по якій нема застави. Організація вбивства. Вірніше, замаху на вбивство. Там, правда, минув срок давності, але різні юридичні там є поворотики, які вони прикрутили, і це вже стаття камерна. Да? Але тоді давайте обвинувачення і починайте суд. А так його не випустять і роблять все, щоб він не вийшов, по одній простій причині. Тому що фінансово медійну машину по збагаченню, на чолі якої стояв Коломойський, зараз захопив нове обличчя. І Володимир Олександрович не дарма по Фрейду сказав, головний олігарх до мене був Коломойський. Тому що правда в тому, що головний олігарх сьогодні це колективний Зеленський. Тому що, подивіться, всі інструменти збагачення, да, ну, покажи, будь ласка, це от головний олігарх до мене, який прийшов і дають йому попільничку, щоб було зручно Коломойський в кабінеті президента. Да? А тепер він вже, ну, десь там є фотки, він виглядає набагато, ну, так, важчим з тюрми, гірше.
Гірше.
Але ще раз кажу, всі інструментарії, в першу чергу фінансові насоси, телевізійне прикриття пройшло в управління просто команди Зеленського. І на сьогоднішній день правда в тому, що Коломойський сидить, тільки не в тюрмі, а в СІЗО. Йому не доведена вина. Роками вже сидить. А його машинкою користується нова влада. І тому, вибач мені, якщо Сталіна винесли із мавзолея, це ж не значить, що комуністи стали боротися із тою ідеологією. Просто на мавзолей прийшли нові. Хрущов, потім Брежнєв, але їхні тіла, ну, виносилися. Сталін став уже поганим, потім Хрущов став поганим, а потім не встигали зробити поганим Брежнєва, бо вони мінялися кожен рік, якось уже, ну, була ця гонка на лафетах. Так дивись, але ж від цього вони не відмовлялися від системи.
Так і тут.
Але, Юрій Віталійович,
Коломойський в тюрмі, но дело его живет. Вот в чем вся проблема.
і ніхто не сів. Глядачам якраз я вивів картинку, будь ласка, ну хоч хтось з зеленої команди, яких впіймали на гарячому, Трухін там, чи хабар для нардепа Кузьміних, чи хабар для Трубіцина, хабар для Марченко, хабар для Гунька, елітний особняк Халімона, Тищенко в Таїланді, Арістов на Мальдівах, коштовні покупки дружини Торохтія і його відпочинок за кордоном, втеча з країни Холодова. Я вже всіх, ну я це так вивів, знаєш, там 10 прізвищ, але ж ми ж пам'ятаємо зараз свіжі бігунки, да, які повтікали з країни. І коли Зеленський каже, що ми ж б'ємо по рукам, так ти ж їх не сажаєш, ти їх відпускаєш, <laughs> гнівно тупцяючи ножкою.
Дивись, ти добре зробив, що вивів на екран, бо я вже втратив лік кількості нардепів від «Слуг народу», яким попред'являли підозри в хабарництві, корупції, зловживанні і так далі. Але тільки підозри. І більш нічого. І більш нічого. Але тепер давай поговоримо, про серйозну річ. А хто сів за неякісні міни? Це життя людей. Це колосальні розкрадання коштів. Хто отримав хоча б підозру за них? Хто в Мінобороні або в оборонпромі хоча б був знятий з посади? Ніхто. І ви це називаєте, що ми б'ємо по руках? Друге питання. В грудні, мало хто помітив, відбулася сенсація. Національне антикорупційне бюро порушило кримінальну справу по незаконному обдиранню українського бюджету діючими працівниками контррозвідки СБУ. Просто вдумайся, діючими працівниками контррозвідки СБУ Центрального апарату, які, будучи на службі, знали, що в Україні є проблема. Дефіцит запчастин для радянської бронетехніки. Правда, схоже на Свинарчука? Тільки ті хоч завозили запчастини із Росії для української армії, а ці пішли новим шляхом, бо нові ж обличчя при владі.
Ні, не схоже. <laughs> О,
Вони брали на Харківському танковому заводі запчастини, підфарбовували, робили фіктивні маршрути, що нібито їх купили в Болгарії чи в Польщі, чи де ще завгодно Варшавського договору, брали тройну ціну плюс вартість оцього фіктивного перевезення. А потім отримували завищені гроші з українського бюджету і за це один одного нагороджували, так повідомляє преса про цю справу НАБУ. Відзнаки за службу один одному ще учасники цієї групи вручали. І скажи мені, це виплило в пресу, кінець грудня. І що відбулося? А нічого не відбулося.
Просто неякісні міни перебили, згадай чим, смарагдовими світлофорами, яку обговорювала вся країна, а за міни забули.
Світлофорами. Так.
Розкрадання контррозвідки закрили новим роком.
Оце
Олів'є.
була ж стаття, де чітко називалося прізвище Поклада, але потім я дивлюся, що це прізвище почало пропадати з медіа. Це типа рішають?
Воно пропало з медіа. Крайнім зробили його підлеглого, якого зняли, а на його місце на контррозвідку СБУ призначили вихідця із МВС. Ну, не дивлячись на те, що я ментов люблю, <laughs> мені здається, це не зовсім правильно.
Ну Татаров тут не при чому, да? <laughs> Татаров тут, напевно, зовсім не при чому.
Ні.
<laughs>
Зовсім. Не кидай тінь на таку особистість.
Окей.
Так що з корупцією у них все дуже круто, але проблема одна.
Юрій Віталійович.
Я не бачив ще ні одного судового вироку по всім тим десяткам, підкреслюю, десяткам справ, які кожного тижня потрясають Україну все новими і новими масштабами і видозмінами. Хтось бере просто хабар, хтось бере гроші за незаконне ухилянство за кордон, хтось розкрадає бюджет, хтось, ну, коротше, безліч справ, безліч форм і жодного вироку, хоча б суда першої інстанції. Тому, з моєї точки зору, Зеленському про корупцію в інтерв'ю не варто було б говорити, але ще гірше, Ігор, в цьому інтерв'ю він вирішив піти далі. Він вирішив доказати, що в нас корупція на побутовому рівні. Чуєш, ми, виявляється, вирішили цю корупцію. Чому? Тому що ми створили, каже він, при мені була створена і проголосована в парламенті вся антикорупційна реформа. І тут ми з тобою, як два депутати, можемо поражати повний голос.
Це мене просто порвало. Мене це порвало.
Да, тому що ми ж з тобою дуже чітко пам'ятаємо. Ну, дивись, що таке антикорупційна реформа? Ну, просто Володимир Олександрович, я розумію, що для нього спочатку на землі були динозаври, а потім він. Між цим не було нічого. Тобто вся історія почалась з нього. Але треба сказати дуже чітко. Закон про Національне антикорупційне бюро, 2015 рік. Закон про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, 2015 рік.
Слава восьмому скликанню.
Закон про національне антикорупційне НАЗК, запобігання корупції, 2015 рік.
Слава восьмому скликанню.
ДБР, Державне бюро розслідувань, яке слідство відділили від прокурорського нагляду, що було конче необхідно, 2017 рік. Вищий антикорупційний суд, створений закон і почав формуватися суд у 2016-му. Єдине, що Зеленському повезло, що суд після ремонту, ну от фізичного ремонту, нове приміщення для нового суда, Ремонт закінчився якраз після його інаугурації. І тому він прийшов туди розрізати стрічечку і оголосив, що вся антикорупційна реформа була зроблена завдяки йому. <laughs> Просто піск. Тому, дивись, і це ще не саме страшне.
Ну, да.
Саме страшне в тому, що наш президент пішов далі. І він каже, а якщо ви хочете поговорити про корупцію, то давайте про неї поговоримо. І, власне, дивись, оцей момент його інтерв'ю був самим головним. І самим небезпечним для України. Якщо маєш, я маю на увазі оці 170, скільки там мільярдів для ЗСУ.
Юрій Віталійович, перед тим, як дасиш відповідь на це запитання, я зараз трішечки мушу сказати, відрефлексувати. Отже, суть дуже проста. Зеленський звинувачує в корупції американські компанії. І тут історія в чому? Історія полягає в тому, що на сьогоднішній день, як би мовити, ну, має би бути розслідування. І, будь ласка, скажи мені, що ти думаєш? Бо зелена команда з цією тезою, увага, носиться по всім етерам. Корупція в Америці, от дивіться, от Зеленський сказав, от мало бути стільки грошей, а вийшло менше, бо потратили на перевозки на американські літаки. Кажи, що думаєш?
Перш за все, це головний епізод його трьохгодинного інтерв'ю. Давай ще раз нагадаємо. Це інтерв'ю розраховано не на простих американців, яких треба було переконати підтримати Україну, не на високопоставлених американців, які тепер розсварені на демократів і республіканців в Конгресі. Цього виїзного шоу був тільки один глядач, на якого розраховує наш головний артист країни. Цей глядач звуть Трамп. І саме йому український президент запропонував дві речі. Я тобі пропоную почати полювання на Байдена, якого я готовий оголосити корупціонером, фактично він це зробив. А ти мені в наступному там запитанні дозволяєш провести вибори в електронному формі через Дію. Бо інакше виграти в чесних виборах він не може. Є предмет, пропозиція торгів і є ціна. Тоді давай поговоримо. Ну, слава Богу, що наш президент сказав, що із виділених 177 мільярдів Україна не отримала половини. Бо раніше він казав, що ми отримали 10%. <laughs> Цей раз уже 50. Це трошки відрізняється від попередніх показів, але, ну, все-таки 50, ну, дійсно, люди питають, а де ж інше?
Окей.
Люди можуть не знати, але президент воюючої країни, який є верховним головнокомандувачем, ну, може знати, що американці заклали 53 мільярда як передоплату американського військово-промислового комплексу на виробництво зброї для України до 2029 року.
Наперед.
Ну це ж відомий факт для тих, хто цим цікавиться. Ну це не може бути невідомим фактом для президента воюючої країни, якщо він дійсно воює. Ви спитаєте, а де ще там трошки цифра не сходиться, да? 177 пополам, це, грубо кажучи, там 60.
Ну, він казав, 80, беремо 177 мінус 80 ми отримали, як він казав, і 53, це вже скільки там, 123, 133.
Так.
Так, і ще не хватає.
А де ще? А ще 15 мільярдів до кінця каденції Байдена має пройти через Рамштайн. Якщо, звичайно, Байден після всього, що він почув від українського президента, не пошле під три американських чорти цю всю історію. Бо це чорна невдячність. Віддячити президенту країни, який врятував фактично країну, да, міг би дати більше, да, міг би дати краще. Але, перепрошую, ну він зробив більше за всіх, а йому кажуть, що, виявляється, половину грошей він украв. І при цьому приводиться, ну, якась абсолютно сміховинна історія, що вся ця, ну, десятки мільярдів баксів, вся ця корупція зводиться до того, що не ті літаки возили нам зброю. Давай задамо собі запитання. Тут декілька запитань. Перше. З яких це пір у українського президента є мої літаки? Оце нав'язливе бажання називати все, що пов'язано з Україною, моїм. Отут дуже таке. У мене є літаки, мої літаки. Ну, окей, це я придираюся. Хоча це дуже ріже слух. Тепер друга історія. Мої літаки були готовими і стояли за кордоном, щоб перевозити. А чому тоді «Мрія» не стояла за кордоном? Чому тоді в Бучі залишили «Мрію» на розтерзання в Гостомелі і Бучі?
Не тільки.
Чому тоді вони фоткалися на фоні остова «Мрії»? І де, до речі, гроші американських мільярдерів, які обіцяли відновити цей проект? І це було дуже багато на засобах масової інформації. І тоді ще одне питання. А невже президент, ну, все-таки бізнесмен? Він же легальний мільйонер. Давай тоді все-таки запитаємо. Він розуміє, що такі вантажі Пентагон перевозить на літаках, які застраховані. А українські були застраховані і сертифіковані Пентагоном чи ні? Впевнений, що відповідь буде неприємна для української сторони, бо до війни ніхто по-серйозному не готувався і навіть сьогодні не думає про деталі.
Ну, як, наприклад, коли ми довго звинувачили Захід, що нам не дають F-16, а потім виявилося, що наші льотчики не знають англійської мови. Не всі, але велика частина. І саме тому ми отримали літаків менше. Розумієш? І таких випадків є море. Тому зводити всю американську, ну, корупцію наскільки там на 70 чи 80 мільярдів доларів до того, що не ті літаки возили, мені здається, є несерйозним. Але серйозним є те, що після цього звинувачення ні один демократ в Конгресі і Сенаті не буде підтримувати діяльність нашого президента. Я дуже сподіваюся, що Україну вони таки будуть підтримувати. Але те, що Зеленський просто знищив двохпартійну підтримку України оціми фразами, це факт. Тобто я, звичайно, не можу знати, що буде далі в Америці, там виявлено чи не виявлено корупцію. Але точно знаю, що оголошувати про те, що половина допомоги ЗСУ вкрали в Америці, є абсолютно безвідповідальним, якщо в тебе нема конкретного факту. Ну, крім оцих смішних літаків. Ну і ще раз скажу, це пропозиція при живому ще президенті, ну я маю на увазі в політичному контексті. Зараз президент Байден. На його території президент України, якому надається колосальна фінансова і військова підтримка, оголошує про те, практично оголошує полювання на Байдена. Ну от як ти би поставився, будучи його однопартійцем, чи прихильником, чи виборцем, чи ну просто громадянином Америки? Я впевнений, як це буде.
Я думаю, та, ну, то я би по-простому послав би от далі, чим далі. Але просто єдине, що ж тут питання державника, питання геополітичного гравця.
От, на це я розраховую. Дивись, в тому то й питання, що безвідповідальні люди завжди розраховують, що оббріхана ними жертва буде відповідальною.
Так.
От в тому то й вся проблема. Так було 100 разів тут, в Україні, і він надіється, що проканає там.
Так, 100%.
Але, Ігор, згадай, що такі методи вже довели пана Трампа майже до імпічменту. Послухай, це ж та сама історія. Він зв'язується з людьми, які не відповідають за свої слова і просто не володіють інформацією.
100%.
І ще одне. Тепер я тобі скажу, як колишній керівник моїх любимих ментів. Є в народі такий жарт. Починаючи слідство, думай, щоб не вийти на себе. Так от скажу, навіть якщо припустити, що Трамп цікавиться корупцією демократів, а це очевидно, і навіть якщо припустити, що він хоче, ну, посадити, там, відомстити високопоставленим діячам демократичної влади, яка уходить, То довести їхню корупцію без доведеної корупції української сторони цих схем є неможливо. Тому Володимир Олександрович тоді має сказати Андрію Борисовичу: я тобою жертвую, бо мені треба подружитися з Трампом.
О, тут якраз таки серйозне питання. От взяв Юрій Віталійович, все наламав. Ну, я в продовження теми грошей ще буквально одну тезу скажу, що Зеленського заслепило, і чомусь він почав говорити, каже, я сказав Трампу, хай дасть нам 300 мільярдів заморожених активів. Але ми ж з тобою знаємо, що це ж 300 мільярдів, це ж не в Америці лежить в Трампа під ліжком. Це ж заморожені російські активи, вони ж по всій Європі, по всьому світу.
Дивись, Ігор, я тобі більше скажу.
Да.
В Америці їх найменше. 300 мільярдів – це приблизна сума всіх заморожених активів Російської держави та підсанкційних громадян Росії.
Так.
Доповідаю, найбільше знаходиться в Бельгії. Там знаходиться депозитарій європейських там фінансових інструментів. 191 мільярд. Бельгія, країна ЄС. В Британії 50, в Франції 19, а в США 7. Тому коли він каже, що я сказав Трампу, дай мені 300 мільярдів російських, ну, напевно, а Трамп точно гроші вміє рахувати. Тоді він, напевно, зрозумів, що він має справу, ну, з абсолютним фантазером. А тепер, ну, це перша історія. А тепер друга історія. Я звертаюся, ну, до наших глядачів, щоб вони на секундочку ну, включили логіку. Бо в нас, звичайно, б'ють емоції. 300 мільярдів є, а гроші, ну, а ми не можемо закупити там всю необхідну зброю. Дивись, 300 мільярдів – це лежать російські гроші на різних там банківських рахунках. Їх заморозили. Чи можна їх просто взяти і віддати Україні або Америці за зброю, не важливо. Можна, напевно. Але тоді більше ніколи в ці країни ніхто із серйозних вкладників свої гроші не покладе. Да, їх можна заморозити і за рахунок процентів на депозит фінансувати ЗСУ. Але забрати гроші, наприклад, в Лондона, оцих скільки, 50 мільярдів, забрати і віддати Україні, означає, що більше в Лондоні не покладуть свої гроші ні арабські шейхи, ні китайські комуністи, ні африканські нафтові барони, ніхто. Тому, звичайно, нам би хотілося, щоб 300 мільярдів, це як золото Полуботка. От привезіть нам золото Полуботка з процентами, і тоді Україна заживе. Такого кіна не буває у дорослій політиці. Але Зеленський ніколи дорослою політикою не обтяжувався, і він шукає, ну, ходи, які би лягали в його фільм нового сезону «Слуги народу». Тому от появляються такі фантастичні, прості штуки, на які, ну, досвідчені політики і бізнесмени дивляться просто, ну, з потрясінням. Я думаю, Трамп був просто в шоці від того, що йому пропонують віддати 300 мільярдів. Він навіть не знає, <laughs> де, де, де?
А де Байден сховав, чи що?